Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолій на період з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сумна новина. До чого саме вона стосується, будете дивитися по своїх обставинах. Іноді сумні новини приходять до нас з телевізора, але треба враховувати всі свої знання та актуальність цих новин. Іноді вони не перевірені, іноді вони видумані. Замок. Завершення якоїсь ситуації. Цілком можливо, що оцієї ситуації з якимись новинами, за котре ви хвилювалися. Ось так лаконічно розпочинається ваш тиждень. Ось тут ще котик. Це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Ось тут ще, друзі, добра новина. Ще раз повторюю, що деякі новини бувають неперевірені або неактуальні. І ось тут вам добра новина, котра закриє на замок ось ці всі хвилювання. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Знак зодіака Водолій з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут у вас романтичні почуття, а також ключик. Ключик – це нові можливості, які у вас з'являться з приводу романтичних почуттів. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Романтичні почуття, зберігайте рівновагу, нові можливості. Ось тут якийсь новий проєкт або далека дорога. Щось таке масштабне та грандіозне. Та начебто все. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Третій розклад. Знак зодіака Водолій. З десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Покровительство вищих сил дуже гарна карта. Якщо ви робите якісь великі добрі, добрі справи. Державна установа, а також домашній очаг, вогнище – це ваша родина. Можливо, ці якось справи пов'язані, щось ви будете для своєї родини робити в державній установі. І ще й з покровительством вищих сил. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді колесо року для знаку зодіака Водолії. Застереженням, принцеса жезлів та порада. Планета Місяць. Принцеса жезлів показує, не будьте, не робіть якісь рішучі дії, котрі ви не впевнені в чомусь. А планета Місяць – це старший аркан, планета таємниць. Особливо, якщо ваші якісь дії не перевірені та ви в них не впевнені. Ось так, друзі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на моєму каналі.